Мене звати Петриченко Віктор, я заслужений тренер України з боксу та головний тренер збірної Черкаської області з боксу. Сьогодні змушений звернутися у публічному просторі до всіх, адже в українському аматорському боксі сталася велика несправедливість. Якщо коротко, через 8 днів в Ліверпулі стартуватиме чемпіонат світу з боксу серед чоловіків та жінок. Вихованка Уманського боксерського клубу «Арес» Унковська Альона – перший номер збірної України з боксу серед жінок. І саме вона мала представляти Україну на цьому важливому заході. Але замість неї головний тренер збірної України з боксу за підтримки Федерації боксу України взяв до складу в Ліверпуль свою вихованку, що суперечить всім критеріям відбору та підриває довіру до українського спорту. Ми звертаємось до президента Федерації боксу України, до Національного олімпійського комітету, до Міністерства молоді та спорту України з проханням втрутитись в дану ситуацію. Дайте можливість чесно перемагати тим, хто насправді заслуговує цього. Ми просимо громадськість, журналістів, небайдужих людей підтримати спортсменку з Умані, відстояти справедливість. В Ліверпулі на чемпіонаті світу повинні виступати найсильніші боксери, а не свої. Дякую всім за увагу.